Вітаю вас! Так вже створені жінки, нам завжди хочеться виглядати молодшими за свій вік. Тому не дивно, що ми знаходимось у постійному пошуку засобів, які здатні позбавити нашу шкіру головних ознак старіння – зморшок. Хірургічна операція підтягне шкіру та не зможе її відновити. Глибокий хімічний пілінг має токсичний вплив на організм і може викликати утворення рубців. Чи існують безпечні і при цьому гарантовані методи омолодження? Саме про це ми будемо говорити сьогодні у програмі «Медицина». Вчені здавна намагаються знайти засоби, які допомагатимуть запустити механізми самовідновлення організму людини. Щоб позбутися зморшок, фахівці навчилися за допомогою спеціального лазера повністю випарювати епідерміс. Протягом багатьох років цей спосіб вважали найкращим і найбільш безпечним. Але нова технологія фракційної наноперфорації змінила уяву про омолодження. Лазерний промінь створює на поверхні шкіри мікроотвори, непомітні для людського ока. Організм бурхливо реагує на подібний вплив і запускає механізми активної регенерації тканин. Ці мікроотвори не пошкоджують шкірний покрив, тому процедура не викликає дискомфорту.
Лазерная наноперфорация имеет ярко выраженный лифтинговый эффект за счет выработки собственного коллагена. В результате кожа приобретает э, здоровый матовый цвет. Мелкие морщины разглаживаются полностью, морщины средней глубины и глубокие становятся менее заметными. Лазерную наноперфорацию проводят в амбулаторных условиях. Эта процедура для современной женщины без отрыва от работы и от личной жизни. Процедуры проводят после двадцати пяти лет. Как мы знаем, что с этого возраста в коже снижается выработка собственного коллагена. Для э, закрепления результата после наноперфорации мы проводим курсовые процедуры с интервалом один месяц. Лазерная наноперфорация уникальна еще тем, что не нужна подготовка. После процедуры нет ожогов, гиперпигментации, рубцов. После процедуры необходимо наносить солнцезащитный крем с максимальным фактором защиты.
Лазерна наноперфорація абсолютно безболісна. Ви відчуєте тільки тепло. Візуально під час проведення процедури на шкірі нічого не відбувається. Лише за годину ви побачите легке почервоніння. Воно пройде вже за два-три дні, і ви зможете повернутися на роботу до своїх повсякденних справ. У такий спосіб можна відновити шкіру обличчя, шиї, рук, зони декольте. На думку фахівців, за останні двадцять років ця технологія є одним з найзначніших досягнень у боротьбі з віковими змінами. Ефект ви побачите вже за два-три тижні після процедури. Зникнуть поверхневі, зменшаться глибокі зморшки, покращиться текстура шкіри та її тонус.
До результативних і нетривалих за часом процедур відноситься пілінг, який фахівці називають експрес-методом краси. Пілінг – це процедура зняття верхніх шарів епідермісу, що сприяє активному процесу відновлення шкіри. Про лазерний пілінг, сучасний метод радикального омолодження, ми будемо говорити далі у нашій програмі. До появи лазерних технологій задля усунення зморшок та омолодження шкіри обличчя косметологи використовували глибокий хімічний пілінг, який часто викликав утворення рубців і мав токсичний вплив на організм людини. Лазери нового покоління є зразком найсучаснішої методики омолодження шкіри. Пілінг ербієвим лазером, що застосовується у клініках Лінлайн більше семи років, відмінно зарекомендував себе у всьому світі завдяки своїй ефективності та безпечності, оскільки після процедури на шкірі не залишаються рубці.
Лазерный пилинг показан при угревой болезни, это рубцы постакне, и также при возрастных изменениях. Это неровности кожи и глубокие морщины. В результате после процедуры выравнивается рельеф кожи, устраняются рубцы, разглаживаются морщины, улучшается тургор кожи. Для проведения лазерного пилинга нужно кожу подготовить. Для этого надо пройти курс или лазерных, или косметологических процедур. Назначаются определенные препараты за неделю до проведения процедуры. Перед процедурой используют местную анестезию. Период реабилитации после процедуры три-семь дней. После процедуры мы на кожу ложим раневые покрытия, после чего пациент на протяжении от трёх до семи дней меняет эти раневые покрытия у себя дома. После снятия покрытий пациент наносит солнцезащитный крем с максимальным фактором защиты и дополнительно э, наносит косметику, которую врач рекомендовал на консультации. Через две недели пациент приходит в клинику для проведения косметологических процедур для восстановления кожи.
Мережа клінік Лінлайн заснована у двотисячному році. Сьогодні це професійна команда фахівців, що пропонує широкий спектр послуг у галузі лазерної косметології, наноперфорацію, епіляцію, фотоомолодження, лікування вугрової хвороби, судинних захворювань шкіри, позбавлення татуювань, пігментних плям та багато іншого. Деякі процедури є унікальними і проводяться тільки у клініках Лінлайн. Спеціалісти клінік регулярно підвищують свою кваліфікацію, беруть участь у міжнародних виставках, форумах, займаються науковою роботою.
Лазерные процедуры могут кардинально изменить жизнь человека. В нашей клинике есть неоднократные примеры, когда после устранения определенных проблем человек уладил свою личную жизнь, он избавился от комплексов, от тех проблем, с которыми он жил на протяжении многих лет. Лазерные процедуры на сегодняшний день – это революция в косметологии.
Хочете, щоб ваша шкіра сяяла молодістю, піклуйтеся про неї. А ще намагайтеся не засмучуватись, адже поганий настрій – це зайві зморшки. Про секрети молодості ми продовжимо говорити у наступних програмах. Ну а на сьогодні все. Побачимось!